Народжені з незалежністю України, її Збройні сили 6 грудня відзначають свій славетний день.
Мужні, сміливі, сильні, незламні – саме такими є наші воїни ЗСУ.
Любий мій воїне Збройних сил України! Сьогодні, як ніколи, я хочу тобі подякувати за спокійний ранок, за можливість навчатися у класі та гратися із своїми друзями. І навіть не дивлячись на те, що часто звучить сигнал «Повітряна тривога», я впевнена, що ти нас захистиш.
Це все завдяки вам, нашим сміливим мужнім воїнам.
Любі наші захисники, бережіть себе,
дбайте про себе,
ухиляйтесь від куль.
Нехай береже вас Господь.
Дякую. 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 Дякую.
Цій битві дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Слава Україні! Героям слава!
Що Україну
Дякуємо, дякуємо, дякуємо!
І я за тебе в молитві.
Збройні сили України – це наша міць і гордість. Подяка і шана кожному з вас, що наближаєте перемогу.